Один викладач університету каже, приїхав мій знайомий з заробітків, каже, заробив пару долярів і каже, кому дати, щоб дитина поступила? Він каже, твоя дитина поступить, нас дає тестування. Ні, каже, треба комусь дати, бо не поступить. Тобто народ сам провокує, кому дати. Не, не думає, як поступити, а кому дати. Отже, ми би хотіли все-таки в тій програмі забити такі речі, які були би такими, ну, превентивними, перш за все. Тобто і на широкий загал. Дуже важливо, на мою думку, те, щоб було так, щоб дійсно громадськість ширше включалася в ті речі. Щоб ми знали, що ми не маємо лікарю тому нести зразу, давати йому за то гроші, він ще раз не полікував, ми вже маємо давати гроші. Це ненормальне явище, такого немає ніде в світі. А наш народ знає, скажімо, порадені хорошого лікаря, скільки бере? За що? Він ще нічого не зробив, вже скільки бере. Тому десь, ну, ми, ми, ми в тому плані хотіли зробити таку програму. Що нам вдалося, що не вдалося, ми зараз обговоримо, ви нам дасте якісь пропозиції, можливо,